Майже 8 тисяч літрів супів та борщів, близько 5 тисяч кілограмів різноманітних гарнірів, 26 мільйонів м'ясних та рибних страв в асортименті, а також 3,5 тисячі тонн хлібобулочних виробів власної випічки. І це не враховуючи сотні тисяч літрів чаю, кави та компотів. Спочатку це було 35 пунктів гарячого харчування, де щоденно готували їжу 140 кухарів для 15 тисяч харків'ян. Потім ця кількість людей, які безкоштовно харчуються, зросла у 3 рази. 2 роки тому з ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова у місті була створена програма підтримки містян, програма видачі гарячого харчування населенню тим категоріям, які найбільше цього потребують.
Даний проект розпочав свою роботу з грудня 2022 року з ініціативи Харківського міського голови. Розроблена спеціальна програма для малозабезпеченого населення міста, також для переселенців, які потребують гарячого харчування щоденного. В місті працює 41 пункт видачі гарячого харчування. Щоденно ми годуємо від 45 до 47 тисяч людей. І до сьогоднішнього дня за 2 роки нашої роботи ми вже нагодували до 26 мільйонів людей. Продукти завозяться щоденно свіжі і комплекси змінюються. Но обов'язково кожного дня в комплексі повинна бути перша страва, друга страва з м'ясним або рибне, гарніри, напої. Напої також змінюються. Сьогодні у нас узвар в меню, може бути кава, може бути чай і випічні вироби. Ми самі випікаємо хліб для містян, а також випікаємо булочки.
Це велика допомога. Я завжди кушаю.
Допомога велика. Я завжди харчуюсь, усе смачне, все добре, гарно зустрічають завжди всіх. Дякую Ігорю Олександровичу за турботу про людей, за все, що він зробив для нас. Спасибі велике.
Дякую. І не тільки я, всі, хто користується цими услугами, це меру.
Ігор Терехов, він заслуговує, уже давно заслужив звання Героя України завдяки йому. Всі підрозділи міські роблять для людей саме гарне в такі дуже тяжкі часи. І за цей колектив хочу сказати, що дівчата готують так, я б сказав такими словами, що вони, це жінки, дівчата, вони вкладуть любов. І тому нема нічого якогось такого, щоб можна було чи поскаржити, чи щось таке, як вдома бува, робиш бліни, вони комом виходить, то тут такого не буває. Все дуже смачне. Ну, я не можу передати навіть. Дома буває, я ж кажу, не виходить такого. Дуже вдячний їм, молодці вони.
Я хочу виразити велику благодарність міській раді, міському голові Ігорю Олександровичу Терехова за те, що в такий трудний час, військовий час, він так багато робить для міста Харкова і для харків'ян. І прикладом цього є оця столова, яка працює. Столова є, ну, прикладом того, як треба відноситись до людей. Харчування свіже, якісне, як вдома. І хочу сказати о тих людях, які готують це. Це професіонали з великої букви. Вони відносяться до людей дуже добре. Вони, ну, просто люблять людей. І бувають такі часи і влітку, і взимку, коли не буває електроенергії. І ми цього не відчуваємо на собі. Завжди в той же самий час ми отримуємо цю їжу, дуже якісну, вкусну. Ну, спасибі, низький поклон всім сотрудникам цього пищеблоку. Я хожу тут уже 2 роки, і спасибі, я живу один, і для мене це просто находка. Поэтому благодарність, благодарність і ще раз благодарність.
Я очень благодарна нашему городскому голове Игорю Александровичу.
Я дуже вдячна нашому міському голові Ігорю Олександровичу.
Это с его помощью, с его подачи у нас организовано такое питание.
Це за його допомоги, за його розпорядження у нас організовано таке харчування.
Школа прекрасная, здесь все чисто, все вкусное, все доступное.
Школа прекрасна, тут все чисто, все смачне, все доступне.
И люди любого возраста могут прийти и получить питание.
І люди будь-якого віку можуть прийти та отримати харчування. Завжди обслужать, завжди підкажуть.
Всегда обслужат, всегда покажут, всегда расскажут.
Молодці.
Молодцы.
Людям дуже подобаються наші страви. Всі кухарі мають певний досвід роботи в харчуванні, тому, вкладаючи свою душу, всі зусилля, зранку з 5 ранку вони знаходяться вже на роботі. Міська влада дуже опікується даним проектом, щоб своєчасно надходили і продукти харчування, і щоб люди своєчасно могли готувати смачні, корисні, якісні обіди для містян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.